Доброго дня, з вами Рибацька компанія. І сьогодні ми нарешті відпочиваємо від спінінга і вибралися на цю мальовничу водойму в центрі міста. Це наша річка Стир, вона зараз повністю в самому нижчому рівні води, яка взагалі була за історію. А, ближче до теми. Сьогодні ми будемо рибалити на поплавчану удочку, я її називаю полудонка. Це пшеничка, опариш, черв'ячок. І, а як же без фідера, це друге після того, як я почав займатися на, на спінінг, це фідерна рибалка. Фідерну рибалку люблю дуже давно, англійська донка, вона мені сподобалась тим, що динамічна. І сьогодні ми будемо працювати з річкою, прикормочкою і фідерною, буду поєднувати два в одному, так як сьогодні у нас часу всього лиш на всього якихось дві-три години, а може взагалі ще світлячка поставимо під вечір, може буде густерка підкльовувати, то може до години одинадцятої посидимо. Сьогодні будемо ловити на фідера. Кормушечки використовуватися будуть п'ятдесят грам і тридцять п'ять грам. Ви вже розумієте, наскільки у нас все хреново на цій річці. І буду додавати я меласу зі смаком коріандра. Дуже класна тема. В принципі, пробував, понравилося. Ну, вже як рік не пробував, <laughs> бо, бо на, на спінінг в основному підсів. Будемо ловити на лесочку нуль дванадцять. Маленькі гачечки, опариш з підсаджуванням е- пінопласта жовтого кольору, спеціально, щоб чуть-чуть приподняти над зіллям, бо того, що вся річка практично заросша тим зіллячем. Зараз будемо це все монтувати, думаю, можна на відео засняти, та й будемо переступати до ловлі. По поводу бустера, який ми буду додавати в прикорм, чи ще меласу цю, це дуже сильно настояна, сама по собі консистенція і дуже сильним різким запахом. Нам його абсолютно треба чуть-чуть, але як її в прикормку цю всю додати, так як вона впитається десь на якомусь п'ятачкові і все, і в принципі не цікаво, тому що вона в одної з густкою буде і вся прикормка не пропахне. Саме логічний, саме правильний досвід — це чуть-чуть додати до води і просто-напросто розмішати його з цим, з водичкою. Це буде основна наша концентрація цієї меласи, яка зараз розбавиться, буде все чітко. Зараз тільки палички якусь, а, в принципі, ножик є.
Використовується для прикормочки водичка з водойома, це понятно. Нам зараз просто чуть-чуть розбавити, щоб ця меласа, от вона вже вся розмішалася. І водичка зараз сильно насичена цим запахом. Ну, та сама меласа, це цукрова насичена консистенція, яка є дуже солодкою. Вона в водичці дуже добренько розбавляється. Зараз будемо прикормочку замішувати далі. Будемо замішувати наші прикормки, так як у нас пару годинок, зараз дві, та які дві, третину з цього візьмемо і третину з рівера, змішаємо, додамо запах коріандр і побачимо, що з того вийде. Я думаю, що це буде дуже хороший опит, досвід. А, пахне дуже сильно. А, понюхай. А, дуже сильно пахне. Прикормка, що мені в цьому фідері сподобалося, що вона темного кольору. Так, ну, в принципі, ще чуть-чуть добавив. Фідера можна менше, рівера можна трошки більше. Так, за собою не, міс... не смітимо, все в карманчики, в пакетики, щоб прийшов місний мужик, подивився і зрозумів, що тут нікого не було, і пішов далі. Хе-хе. Бо спалить моє місце і буде мені по рибалці. Рівер пахне хлібобулочними ізделиями, понюхай. Дуже класно вафлями пахне. Так, це все діло теж засипаємо. Так, в принципі, все бомба. Головне не провтикати це все діло. Так, часи. Карманчик. Це все діло сразу перемішати. Йо-моє, який запах приятний. Сита не маємо, ми тут не спортсмени, ми чисто вийшли собі порибачити. Так, почнемо з концентрації. Воно дуже пахнюче все. Потихеньку підливаю і при цьому буду розмішувати. І нема в нас теж дрельки, як наші спортсмени його шурують. Ох, як воно пахне.
Прикормочку ми нашу заділили. Так, покажи. Робимо, провіряємо, робимо комочок, він зліпляється хорошо і при легкому навантаженні має гарненько розсипатися. Після першого зволоження треба дати, щоб воно вистоялося минут десять, може менше. Ну, гарненько. Ну, навіть без сита, в принципі, ця прикормка, вона не має дуже сильно крупних фракцій, таких, що значно таких грудочок сильних. Якщо вон парочку є. Ну це нічого страшного. Це річка, риба не балована, в принципі. Тим більше риба крупна є. Так, зараз я змонтую снасть свою і ще раз зволожимо прикормку та й будемо починати свою ловлю. Отже, приступаємо до самого важливого, важливого так би, моменту в фідерній ловлі. В основному перед цим ловив на противозакручувателі, а зараз буду просто використовувати петельку, яку побачив в інтернеті. В принципі, понравилося, дуже все просто, нічого не цепляється, все абсолютно, абсолютно все. О, давай тут вона. Ось тут наша буде основна леска сюди. Ось тут основний шнур буде, поводочок. І все, кормушечка на дні, і вона собі буде прикормочку свою висипати. Прив'язуємо його, це все діло. Прив'язуємо це діло стандартним вузлом. Називається вузол клінч. Використовую я шнурочок, бо все-таки покльовочки значно тендітніше всі передаються. Там не то, що візуально, а навіть чути, як він тарабанить. Все це предварительно обов'язково треба змочувати. Кінці не обрізаю, там воно особо не буде нам мішати, нічого страшного. Так як я вже сьогодні сказав, буду використовувати флюрокарбончик, ой, флюрокарбончик, леску поводкову діаметром нуль дванадцять. Да, я такий, мені по барабану, я буду ловити на маленький крючок і я хочу обірвати всі свої снасті сьогодні. <laughs> Шутки шутками, але в реальності практика показує, що в принципі невеличкі поводки, запорука хорошого результату. Використовую сьогодні крючки правильного типу, типу декой. Ще дуже люблю крючечки Хікара. Зараз попробую це його поставити з опаришем, потім поставлю хікара. Ну, взагалі-то я на ніч, на вечірок собі розраховував на чуть-чуть більшенький розмір крючка. Розмір крючка номер дванадцять. Взагалі це шикарні крючки на річку, на ляща, на Е, на цього. <laughs> На опариша. Самі кращі крючки то от такі от. Так, монтуємо це діло. Ково зволожуємо нашу прикормочку. Вона вже ось зробилася взагалі для річки. Вона трохи, ну, чуть-чуть додати їй, особо небагато. Просто пару капелечок. І закормлюємо наше місце. Я думаю, дві-три забросика для того, щоб якусь мелку плотичку, уклейку або ляща на чотири кілограми привабити. Думаю, цього буде вполне достатньо. Люблю я, звісно, на фідера ловити, але спінінг воно набагато практичніше, набагато менше часу затрат на те, щоб знайти рибу, щоб її привабити, подати їй. До речі, фідер — це рибалка для того, щоб дійсно прийти, сісти і відпочивати. І просто получати кайф від того, що ти на рибалці і не гонишся, як сраний віник за тим окунями. Великий, маленький, а інколи взагалі без окунів. Так, все. Зараз будемо закорм робити. Ось наш фідерочок. Крючка ще не в'язав. Чисто кормушечка. Кормушечка п'ятдесят грам. Не сильно її напаковую. Шматка. І будемо ложити. Кажу фідерочок. Пікерочок. Будемо старатися в одне і те саме місце. Ось воно впало. Даємо момент, щоб вона чуть-чуть підкисла. І всі діла. Коротше, цей пікер, я так понял, він вообще шикарний на судака. <laughs> Так, робимо ще два таких невеличких закорма. І будемо рибачити. Або не рибачити. І змотаємося і валим додому. <laughs> Жарт. Жарт, конечно. Погодка випогодилася. Настроєння на рівні. Ложимо в те саме місце. Від загадки йде глибина, вимито. На голавліка вже провірено все. Все впало. Два рази дригнуло. Джиг.
Кормушку крутить трохи. І последній забросик. Контрольний в голову. Будемо монтувати крючка і всі діла. Будемо ждать. У мене тут умови. Покажи ззаді, як закидається. І поїхали. Трошки віддам, щоб далі чуть-чуть. І от вона впала. О. І все. Третій заряд успішно положений. Джиг. Джиг і на берег. Все. Зараз цепляємо крючечка і будемо ждати рибу. Зарядили малиша такого в такому тандемчику. Мене це в принципі інтересує, надіюсь, заінтересує рибку. Маємо наш поводочок нуль дванадцять і кормушечку заряджену. Все, наш перший заброс. Ложимо в те саме місце. Чуть-чуть дальше кинулося. Ну нічого страшного. Все, заряджаємо його на рогачик. У нас, покажи, які рогачки шикарні. <laughs> Все по вищому уровню. О, дивися, вже дубе. Бачив? Хе-хе. О, це називається прикормочка працює файно. Все, риба. Оце називаю прикормочка сработала. О, зійшла. <laughs> Так, онлайн режим. Зараз ми швиденько перезаряджаємо. Я не удивлюся, якщо це була верховодочка. Опариш ще живий практично. Так що його можна ще відправити обратно. Ого, у нас тут ще покльовка. Що зробиться?
Ложимо фідера обратно. Трошки воно ось впало. І уложимо нашого малыша на стоечку. Онлайн режим, давай, работай. Але я в шоці, вже ще перший заброс після прикормки і сразу. Да. Ну, зараз, понятно, такого дійсно не буде. Ось, перша наша рибка. Я так розумію, опариш до снаги верховодості пішов. Ми з собою ні садка, нічого абсолютно не брали, чисто вирвалися посидіти і відпочити собі. Мандраж шикарніший. Ну, зараз прикормочка бистренько подіє і оці мілочовочки нас, надіюсь, задовбувати не будуть. Все, іди підростати. Дякую. Змінили насадочку, поставили пшеничку одненьку і йдуть легенькі тічки. Якась рибка намагається з'їсти нашу пшеничку. Ледь-ледь його торкає. Легенько, легенько, легенько. Ай-яй-яй-яй. Я не знаю, чи там є риба. Вроді немає. На всякий пожарний, обережно. Ні, нема. Але пшеничку з радістю з'їла. <laughs> Оставила тільки одну. Ось така от рибалка на річці Стир. <laughs> В принципі, ради того, щоб відпочити від спінінга, рибалка нормальна. Маючи якихось там дві години, в планах піймати якусь невеличку рибку. В принципі, оправдано. Зробимо ще один перезакид. Вже там рибка якась да, зібралася. Більш того, що мілка. Зараз ще минут п'ятнадцять-двадцять і знову поставимо опариша в надії на те, що можливо підійде густерка якась. Пікерочок хоч і до шістдесяти грам, ну з п'ятдесяткою справляється. Дуже, я б сказав, пристойно.
А ми всього лиш навсього поставили. О, вже клювання. Ну це верховодка. Тільки приземлилася і вже зразу щось тикнуло. Це сто відсотків що верховодочка. Приманка не встигла ще толком опуститися до дна. Але саме головне, разочок тикнула і кинула. Більше рибці оставила, щоб закусила. Не може зажерти. Така маленька пшеничка і не може захавати. А що це? Представ, що там робиться зараз. Ну, підліточок прикольно. В рибу його. Надіюся, плутиться. Але більш того, що верховодка. Оп. Це вже верховодка покрупніша. Ай. Малесенька стій. Ну, це вже верховодка дійсно приємна. <laughs> Хоч ми і ждемо підлящика якусь плутичку. Давай, мала. Так, я поняв. Пшеницю вона теж їсть. Будемо пробувати хробачка ще поставити. Ну, підліточок прикольно.
З рибою. Надіюся, плотиця. Але більш того, що верховодка. Оп. Це вже верховодка покрупніша. Ой. Малесенька стій. Ну, це вже верховодка дійсно приємна. <laughs> Хоч ми і ждемо підлящика якусь плотичку. Давай, мала. Так, я понял. Пшеницю вона теж їсть. Будемо пробувати хробачка ще поставити. Тобі нормально все. Ну що, пройшла якась година. Крупної риби поки не підійшло. Але верховодочка, покльовує, спортивна рибалка прогресує. Ми трошки приуділися, бо вже вечірок заходив. Ще поки що густерка не проявляла себе. Може зараз вже з минути на минуту буде густера і лящ клювати. <laughs> Ну, а поки тішимося те, що, те, що ловиться. Отак. В принципі, рибалка не полягала в тому, щоб зловити щось крупне, а просто вийти в місті, бо це дійсно місто, <laughs> вийти в місті і піймати пару там плотичок, густерок чи там тих самих верховодок. Неважливо, яка риба, головне, щоб вона покльовувала. І очередна малишечка, біленька, малесенька верховодочка. Помагає нам сьогодні в нашому безкльові. Ось така от гарненька. Давай, мала, іди підростати. А ми продовжимо. Пішов вечірок, плотичка, густерка не відкликнулася. Тільки верховодка, яких вже сьогодні <clears throat> близько двадцяти штучок ми зловили. На камеру, звісно, смислу було це знімати, бо хотіли щось крупніше. Але чим задоволений? Задоволений прикормкою, якою я сьогодні вперше рибачив. Так як в нас в магазині вона тільки з'явилася. Я думаю, немало важний фактор — це меласка, яка Дуже ароматизувало цю прикормку ще більше. Ну і в принципі зібрало велике, там, велику кучу верховодки, яка просто з кожного заброса, коли кидаєш, вона тільки опускається до дна, вже її там тик-тик-тик. Вже її хтось там подовбує. Ну, зараз, напевно, знову буде верховодка. Але малесенька така верховодочка, що вона просто по дорозі звалюється. А, от. Знову ж таки, вона сильно дергає, а реалізація не сама велика. Зараз ще минут п'ятнадцять-двадцять ще посидимо, да й будемо. В принципі, за ті дві години, які ми собі настроїли порибачити, рибалкою дуже задоволений. Бо прикормочка почала працювати за десять хвилин. Та навіть, напевно, не було десять хвилин, поки поводочка прив'язав, вона відразу і почала клювати. Все до автоматики відпрацювалося. Забросик, прикормка, забросик, прикормка, рибка тикає, рибка ловиться. Надіюся, вам відео сподобається. Якщо сподобається відео, ставте лайк, підписуйтеся на канал, він буде тут зверху. І немаловажно, дуже прошу коментарів. Тобто це моя фідерна рибалка. За, за два роки, напевно, я вперше був виліз. Якщо що, якісь нюансики, пишіть знизу, всі поради, всі це візьму до уваги, так як це буде перше відео з нашої серії. В принципі, раз в тиждень, я думаю, буде відео по фідеру. Бо подобається. Дякую за увагу. Всім пока.